Ну це взагалі як? Тобто під час війни, значить, замутити хабар голові Верховного суду, да?
Це вже доведений факт, так? Тобто я знаю, що йшли слідчі дії, там суди були, але це факт доведений, що це було саме корумпування.
Ну, доведений, тобто так, ще вироку суду немає.
Ну, вироку нема ще, тобто це ще...
Да, тобто сказати, що це не доведений, ну мені складно, але, ну, типу, можна презюмувати? Точно, да? Тобто, тим паче, що голова Верховного суду, от він в Україні, і він про все свідчить. Тобто, якби він там теж десь у Франції був, то ми б сказали, ну, не знаємо, це типа якісь записи. Але от він ходить на судові засідання, вони щомісяця відбуваються. Тому, ну, це прям, знаєте, це найжорсткіший зальот за період війни, мені здається, серед усіх олігархів українських. Тобто ніхто так, ну, так сильно не нагадив українському суспільству, як цей персонаж.
Да, він добре прославив місто.